Юля, Петрик та Марко і грозова хмара. Одного сонячного літнього ранку троє друзів Юля, Петрик і Марко прокинулися у хатині бабусі Марка. Вони приїхали до неї на канікули, і кожен день був сповнений веселих пригод, ягід, співу пташок і теплого вітру. Цього дня бабуся саме пекла пиріжки, а діти просилися погуляти селом. «Можна ми підемо на прогулянку?» – запитав Марко. «Звісно, дітки», – відповіла бабуся, витираючи руки рушником. «Але будьте обережні, бачите он ту темно-синю хмару за пагорбом? Може бути гроза, тож далеко не йдіть і надовго не затримуйтесь». «Обіцяємо», – хором відповіли діти. «І стежте за хмарою», – додала бабуся. «Добре, якщо вона наблизиться, ми одразу повернемося», – запевнила Юля. Діти вийшли на стежку, весело сміючись. Вони розглядали квіти, спостерігали за метеликами, гралися з кониками, милувалися корівками на пасовищі. Їм було весело, цікаво і зовсім не хотілося повертатися додому. Вони так захопилися прогулянкою, що зовсім забули за хмару. Кап, крап, крап-крап. Дощ? Здивувався Петрик. Хмара, ми ж мали слідкувати за нею, злякалася Юля. О ні, бабусина хатина вже надто далеко, буркнув Марко. Почулося перше гуркотання грому, а потім яскрава блискавка розрізала небо. Діти злякано притислися один до одного. Але Юля згадала урок у школі. Пам'ятаєте, нам казали не ховатися під деревами і не бігати по відкритому полю. Так, і не тримати в руках металеві речі, додав Марко. А краще сісти навпочіпки, якщо немає укриття, пригадав Петрик. Вони саме шукали, де можна перечекати грозу, як раптом за повороту з'явилася знайома постать. Це була пані Оксана, місцева лікарка, яку всі діти добре знали. Вона якраз поверталася пішки до сільського медичного пункту. «Дітки, ви що тут робите під дощем?» – здивувалась вона. «Ми гуляли й запізнились, гроза почалася раптово», – пояснила Юля. «Тоді ходімо швиденько зі мною до медичного пункту, там безпечно», – сказала пані Оксана. Діти не стали сперечатися, вони знали, що їй можна довіряти. Невдовзі вони вже сиділи в затишній кімнаті медпункту, пили теплий чай з печивом і слухали, як дощ барабанить по даху.
Бабуся, мабуть, хвилюється, пробурмотів Марко. Так, кивнула пані Оксана, але телефонувати зараз не можна. Чому? Здивувався Петрик. Під час грози небезпечно говорити по мобільному чи дротовому телефону, пояснила лікарка. Блискавка може влучити в антенну або кабель, і струм передасться до пристрою. Набагато безпечніше надіслати текстове повідомлення. Вона взяла свій телефон і швидко написала: «З дітьми все гаразд, перечікуємо грозу в медичному пункті, скоро повернемося». Ось так, і бабуся буде спокійна, і ми в безпеці, усміхнулась пані Оксана. Після чаювання вони разом повторили правила безпеки під час грози. Не ховатися під деревами, не бігати по відкритому простору, сідати навпочіпки, якщо немає укриття, не торкатися металевих предметів і не розмовляти телефоном під час грози. Коли дощ ущух і на небі знову з'явилося сонечко, пані Оксана провела дітей назад до бабусі. Та радо зустріла їх біля фіртки, обійняла, пригостила ще теплими пиріжками. З того часу, вирушаючи на прогулянку, Юля, Петрик і Марко завжди дивилися в небо. І коли бачили на обрії темну хмару, не гралися у вгадування, а одразу поверталися додому. Бо вони знали, слухняність – це не лише ввічливість, а й безпека.